Ну що, друзі, ми розібралися з вами з мерджами, з merge-конфліктами, а тепер прийшла черга розібратися з тим, як вернутися до якогось попереднього стейту, коли ви зробили якусь помилку. І зробити помилку ви можете в двох місцях. Це локально закомітити щось, тобто ви, наприклад, пишете ваш код, ви його комітите і розумієте, що ви зробили якусь помилку і хотіли би відкотитися до якогось попереднього стану, цю помилку виправити і знову закомітитись. Тобто не робити ще один коміт після того, як ви зробили коміт з помилкою, а відкотитися назад, зробити коміт і замінити ось той коміт. Ось. І другий кейс, де ви можете зробити помилку, це ви коли вже зробили коміт, далі запушили ваші зміни на віддалений репозиторій і зрозуміли, що помилка є там уже у віддаленому репозиторії, і вам потрібно терміново пофіксити цю помилку для того, щоб інші люди, які зараз будуть працювати з віддаленим репозиторієм, наприклад, інші автоматизатори, які зараз будуть пулити код з гілки main собі, для того, щоб вони не отримали цю помилку, а отримали робочий код. Ну і на слайді ви бачите, що для цього є дві команди. Перша називається reset, друга revert. І давайте розбиратися з цими командами спочатку в терміналі, наступне відео в IntelliJ IDEA. І так, для початку давайте розберемо команду reset. Це команда, яка якраз дозволяє працювати саме вам локально. Тобто, якщо ви щось закомітили локально в себе, то ось дана команда дозволяє повернутися до якихось попередніх ваших комітів. Ось, тобто вона, по суті, просто бере і рухає pointer бренчі на якийсь попередній коміт. При цьому яка різниця з чекаутом, ви можете сказати, ту команду, яку ми вже вчили. При чекауті коміт, з якого ми почали рухатися, тобто так останній коміт, він залишається. А reset якраз робить так, що вона видаляє попередній коміт. Тобто попередній коміт видаляється, і ми рухаємо наш pointer бренчі відповідно на той коміт, який ми вкажемо в цій команді. І ось в цій команді ще додатково можна передати спеціальні флажки. Їх є три: це soft, mixed і hard. Дивіться, soft – це коли ми рухаємо наш pointer бренчі до якогось попереднього коміту, але всі зміни після цього залишаться на staging area. Тобто сам коміт видалиться, а зміни, які ми робили, вони залишаються на staging area. І це означає, що ми можемо поправити лише ті файли, наприклад, в яких ми бачимо помилку, додати їх на staging area, тому що ми їх відповідно поміняємо, і знову закомітитись. Ось це робить soft. Mixed – це дефолтний, якби дефолтна поведінка ось цієї команди git reset, і нам не потрібно додатково прописувати git reset мінус-мінус mixed. І так буде mixed застосовано по дефолту. Що робить mixed? В даному випадку ми знову таки рухаємо pointer до якогось коміту, якого ми захочемо, І при цьому зміни, вони видаляються зі staging area, тобто всі файли приймають статус untracked. Їх потрібно буде додати на staging area і після того закомітити. Ось, тобто Mixed працює по дефолту. І ось hard я виділив червоним, тому що це такий найбільш жорсткий, скажімо, флажок, і з ним потрібно бути дуже обережним. Цей флажок, знову таки, переміщує pointer бренчі на якийсь коміт, який ми захочемо, до якого ми захочемо вернутися, і повністю видаляє коміт і усі зміни, які ми робили. Тобто всі зміни, всі файли, які ми створювали, все буде видалено, і відновити це буде надзвичайно складно. Тому з цим hard ом бути обережні. Я зараз покажу, як працює soft, як працює mixed, як працює hard. Поїхали. І так, ми вже йдемо в звичний для нас репозиторій, і ми будемо працювати з гілкою main. Тут не потрібно буде нічого мержити, ми мержі вже пройшли, тут не настільки важливо. Ось ми будемо працювати з гілкою main. Дивіться, я роблю першу команду git log. Git log, я бачу, що останнім комітом є ось цей merge commit, коли ми мержили гілку fix 110 в main, і ось такий його хеш-код 41 4F4. Є. Побачили останній коміт. Тепер давайте робити якісь зміни відповідно в файлах. Тобто ми починаємо, скажімо, якусь розробку, і я ось тут хочу додати ось таку стрічку коду. Є. Перший файл проредагували. Ось тут в my first file давайте ось так, одинички. Тобто ми щось фіксимо, і ось тут давайте додамо нову стрічку коду. Проредагували три файли з чотирьох, які в нас було, і тепер ми робимо коміт для того, щоб зберегти ці зміни. Дивимося git status. Так, у нас файли зараз в стані modified, і їх потрібно відповідно додати на staging area і закомітити. Git commit -am, одразу це робимо, додаємо staging area і комітимо, і напишемо fix failed tests. Ось так. Є, закомітилися, і тепер робимо команду git log. Git log. Дивимося, що тепер останнім комітом є ось такий коміт, є 556. Ось це коміт, який був до цього, і відповідно є 556, це останній коміт, який є зараз, і на нього якраз ссилається гілка main. Так, а тепер давайте зробимо reset до попереднього коміту. Тобто я хочу повернутися до ось цього попереднього коміту, від якого я, в принципі, починав робити свої зміни, і це зробити можна, я думаю, це зрозуміло, двома способами. Тобто я можу зробити git reset, передавши флажок soft або не передавши нічого, тоді мої зміни будуть збережені, я їх не втрачу. Або можна, відповідно, передати флажок hard, і тоді всі мої зміни пропадуть. Давайте спочатку будемо робити з флажком, з дефолтним, давайте флажком, тобто mixed, але передавати не будемо. Я копіюю хеш-код коміту, до якого я хочу вернутися, і виконую команду git reset.
Вставляю сюди хеш-код коміту, до якого я хочу повернутися, і передаю флажок, дивіться, --soft, дані залишаться на staging area. Для чого це потрібно? Це потрібно, якщо ви хочете в якомусь одному файлику зробити зміни, а все решта нехай залишається на staging area. Якщо нічого не передати, все буде в стані untracked. Давайте передамо команду --soft і з такою командою спробуємо виконати ось цей git reset. Git reset, хеш-код коміту, --soft. Є, ніякого інпуту немає, але тепер давайте подивимося на git status. Git status, я бачу, що файли знаходяться в статусі modified, відповідно, вони зараз на staging area. А що саме головне, що тепер, коли я роблю команду git log, то останнім комітом, який в мене показується, це якраз коміт, до якого я повернувся, там, де ми мержили відповідну бренчу. Fix failed test коміту немає, він був видалений. Але що саме головне, що в нас залишилися зміни в файликах, причому вони залишилися навіть на staging area. І тепер я розумію, що я зробив, наприклад, помилку ось тут. Мені потрібно було тут не одинички, а, скажімо, двієчки. Я зберігаю ці зміни, дивимося, що в мене тепер в git status покаже. Команда git status. Є. Тепер я бачу, що в мене my first file знаходиться в статусі modified, і його потрібно зараз додати на staging area. Для цього я роблю git add my first file txt є. Роблю ще раз git status є. І тепер я можу комітити git. Давайте ось так. Можна використати навіть той же самий коміт з історії. Ось він, git commit -am fixed failed test. Тому що ми фіксили впавші тест, так? Ми просто їх трошки не дофіксили. За того ми зробили reset, повернулися до попереднього коміту, зберегли усі наші зміни, для того, усі наші дані, вибачте, для того, щоб нам не писати усе спочатку, і пофіксили лише один файл, відповідно, ось цей my first file. І тепер я роблю commit навіть з тим же самим меседжем. Роблю commit і роблю команду git log. Git log мені тепер показує, що в мене є новий коміт 502.49, в якому я якраз фіксив зафейлені тести. І ось ці зміни, які я тут робив, вони збереглись. Ось так працює git reset з флажком soft, і так же само він буде працювати із флажком, точніше без флажка. Просто в даному випадку зміни не будуть на staging area, а вони будуть в робочій директорії, тобто в стані untracked. Їх спочатку потрібно додати буде на staging area. Цього я показувати не буду, можете спробувати самі, а зараз перейдемо до такої важливої операції з флажком --hard. При виконанні git reset з флажком hard у нас всі дані будуть видалені разом з комітом. Тобто все те, що ми робили, буде видалено разом з комітом, і в нас якби гілка повернеться до стану попереднього коміту без усіх змін, які ми робили.
Виконуємо команду git log для того, щоб подивитися, на який коміт нам потрібно вертатися. Ось наш коміт. Знову таки копіюємо його хеш-код і давайте подивимося, що у нас зараз в файликах. В helper, пам'ятаєте, ось є 1, 2, в my first file двієчки тут є, і в second file bye додали. Тобто зараз, по ідеї, цих змін має не бути разом з комітом, який ми маємо зробити. І так, робимо команду git reset. Reset. Сюди вставляємо хеш-код коміту, до якого ми хочемо зробити reset, і цього разу передаємо флаг --hard. Є. І написано, що зараз head на ось цьому коміті merge from fix 110. Відповідно, і main там же ж. Значить, коміт був видалений. Коміт тут тепер ми того не маємо. Давайте подивимося. Log, git log. Останнім комітом, на який ссилається main, зараз є ось цей коміт, до якого ми верталися. А тепер дивимося файли. В helper немає тієї стрічки коду, яку ми писали, my first file немає, відповідно, двієчок, які ми робили, і в second file немає стрічки коду з bye, який ми писали. Тобто з hard ом потрібно бути дуже обережним. Якщо вам якимось чином ви робили, робили, робили щось і розумієте, що вам взагалі воно зараз не потрібно, то ви просто робите git reset hard, і все, що ви робили, воно пропадає разом з комітом. Але найчастіше все-таки використовується команда git reset просто, коли нам потрібно відкотитися до попереднього коміту, внести ще якісь додаткові зміни і закомітити ще раз, коли ми просто забули про щось. Окей, з git reset розібралися, переходимо до команди git revert. Давайте розберемося, де ми можемо заюзати команду git revert. Git revert можна використати, коли ви запушили якісь зміни уже у віддалений репозиторій, вам терміново треба це пофіксити. Що робить команда git revert? Git revert – це команда, яка створює новий коміт, який обов'язково буде відображатись в історії. Тобто це не reset, який видаляв коміти, це команда, яка створює додатковий коміт, абсолютно дзеркальний до того коміту, який ви передасте в параметри даної команди. Тобто, скажімо, в останньому коміті ви додали одну стрічку коду, яка поламала, наприклад, відповідно все, що тільки можна. І ця стрічка коду вже є на віддаленому репозиторії. Коли ви пропишете команду git revert, передасте хеш-код коміту, який ви хочете ревертнути, так, то Git створить новий коміт, дзеркальний до попереднього коміту. Що значить дзеркальний? Це якщо ви додали стрічку коду, то в новому коміті Git видалить цю стрічку коду. Якщо ви щось видаляли в вашому коміті, то Git верне ось ці стрічки коду, які ви видалили. Ось так працює git revert. І ось ця якраз команда допомагає швидко пофіксити якісь проблеми, коли ви вже запушили їх на віддалений репозиторій. Зверніть увагу, що тут коміти не видаляються. Коміт і попередній, і новий буде створений в історії ось цих комітів. Просто новий він буде відзеркалювати попередній коміт. З теорією розібралися, давайте переходити до практики. І так, Що я бачу? Git log. Бачу, що останнім комітом у мене є ось цей коміт 414 F4, де ми мерджили щось. Тому що, якщо пам'ятаєте, попереднього разу ми також створили новий коміт, але ми зробили hard reset, і він пропав. Ось, тобто ось цей коміт є останнім. Що я роблю далі? Я далі йду і міняю, ніби роблю свої суперфікси. Сюди додаю стрічку коду, які фікси, які зараз все поламають. Сюди додав стрічку коду, тут розумію, що не дев'ятки мають бути, а ось багато-багато сімок. Тоді наш код буде працювати. А тут hello, ось таке щось роблю. Типу, пофіксив наш код, і тепер мені потрібно закомітити, звичайно, git. Давайте подивимося статус. У нас три файли модифіковані, в трьох файлах ми зараз зробили зміни. Чому в трьох файлах я роблю зміни? Тому що, як правило, знову таки, коли ви робите коміт, ви робите зміни в багатьох файлах. І якщо ми говоримо про одну стрічку коду в якомусь файлі, то git revert – це така собі штука. Можна просто швиденько пофіксити, бо ви пам'ятаєте, що саме ви поміняли, повернути до попереднього стану і звичайним комітом запушити там з, не знаю, з текстом fixed bug, наприклад. Але якщо ми міняємо багато файлів, то вже ручками ходити і дивитися, що ми міняли, і пробувати повернути до попереднього стану, це вже не зовсім добре, і ви більше того можете ще зробити додаткову помилку, роблячи це руками. Для того придумали команду git revert. Перед тим, як робити revert, звичайно, пушимо ось ці зміни. Git commit -am, fixes, fixes, нехай просто буде fixes. Є. Закомітили, і тепер вважаємо, я зараз не роблю push, але вважаємо, що ми запушили ці зміни на віддалений репозиторій. Тобто тепер вони є на віддаленому репозиторії, десь на GitHub і на GitLab, і ми розуміємо, що ми поламали, прям поламали всі тести, і нам терміново потрібно відкотити ці зміни назад. Для цього потрібно якраз зробити команду git revert. Робимо спочатку команду git log, щоб подивитися, що саме нам потрібно ревертати. Ось попередній коміт, ось наш останній коміт fixes, на нього зараз ссилається гілка main. Ось його хеш-код. Забираємо, копіюємо хеш-код цього коміту і робимо команду git revert. Git revert. І вставляємо хеш-код цього коміту. Тобто, коли ми робили reset, ми брали передостаннього коміту, тобто до якого ми хотіли вертатися, бо останній коміт видалявся. А зараз ми кажемо: роби revert останнього коміту, тобто, по суті, створи дзеркальний коміт на ось цей коміт, хеш-код якого ми зараз тут передаємо. Роблю git revert і хеш-код цього коміту. І що в мене з'являється? З'являється в мене ось таке вікно, яке ми вже бачили, з якого важко вийти. Але чому це вікно з'явилось? Тому що Git автоматично за нас створить оцей дзеркальний коміт, але він хоче, щоб ми меседж прописали для цього коміта. По дефолту він пропонує revert fixes, і нас це влаштовує, мене так 100%, потрібно вийти з цього вікна. Ставимо ось тут двокрапку знизу, WQ, зберегти, вийти, write quit.
Натискаємо Enter, тобто коміт зараз Git створить за нас, а меседж він ось такий пропонує. Є. Створився коміт, вроді, зараз перевіримо, git log. Дивимося. Останнім комітом у нас був 9AA1CC. Ось, він, бачите, в історії комітів як був, так і залишився. Він не видаляється. Ось це різниця між reset ом і revert ом. Таке питання можуть часто на співбесіді задати, ось тому запам'ятайте це. Коміт цей залишився, на основі нього створився дзеркальний коміт, в якому message revert fixes, і ще додатково Git прописує, що це revert ось цього коміту, тобто попереднього коміту. А тепер давайте зайдемо в наші файли і подивимося, що всередині ось цих файлів. В helper заходжу, немає ще одної стрічки коду, яку я сюди додавав. My first file немає ось цих сімок, яких я сюди додавав. І second file немає кучі hello, які я також сюди додавав в попередньому коміті. Тобто я відкотився до попереднього стану, і тепер я можу швиденько ось ці зміни, які в мене є, ось цей новий коміт, запушити на віддалений репозиторій, і люди, які будуть користуватися цим віддаленим репозиторієм, які будуть, можливо, створювати нову гілку з гілки main віддаленого репозиторія, вони не отримають багу, яку я зробив. І ще буквально пару слів в самому кінці. Тобто ви зрозуміли, що git revert, він залишає як попередній коміт, так і новий коміт, який є, по суті, дзеркальним до попереднього. Тому, якщо ви запушили, скажімо, випадково якісь секрети на віддалений репозиторій, тобто, наприклад, паролі там від баз даних і так далі, і ви це зрозуміли, навіть якщо ви зробите git revert, тобто створите коміт, який ревертне попередні зміни, і запушите його на віддалений репозиторій, так, в віддаленому репозиторії тепер ніяких credential ів не буде. Тобто люди, які будуть користуватися ним, вони не побачать цього, але це все можна, звичайно, побачити в історії комітів. Тому звертайте увагу, особливо коли ви робите з секретами якісь дії, що ви можете їх випадково запушити на віддалений репозиторій. Є можливість також видалити коміт прямо з віддаленого репозиторія. Я це показувати не буду, тому що я вважаю це таким великим, ну, не те, що gap ом, це крута можливість, але вона перетирає історію, відповідно, ваших комітів на віддаленому репозиторії. Ця команда також git push називається, але з флажком force мінус F, що значить force, тобто запушити насильно, можна сказати, якісь зміни, при тому ви можете видалити навіть останній коміт, який вже є у віддаленому репозиторії. Я це показувати не буду, я вважаю це не тією командою, яку ви маєте знати для початку роботи з гітом, тому і показувати її не буду. Якщо ви бачили якісь мемчики, які зв'язані з гітом, то там дуже часто якраз про команду git push -f. От через те я її показувати не буду. На цьому все. Ми розібралися, яким чином можна пофіксити наші gap и, які ми зробили за допомогою командів reset і revert в терміналі. А в наступному відео побачимо, як це все робиться в IntelliJ IDEA.